Попелюшка. Щодня Попелюшка вставала рано вранці у тісній кімнатці на горищі, віталася з птахами, які будили її співом, та бралася до роботи. Річ у тому, що вона жила з мачухою, яку звали леді Тремейн, та двома її дочками Дрізеллою та Анастасією. Мачуха і зведені сестри були заздрісними, недобре ставилися до Попелюшки і примушували тяжко працювати. Проте дівчина вірила, що настане час і доля їй усміхнеться. Коли померла мама Попелюшки, її батько одружився вдруге. На жаль, незабаром і він пішов з життя. Ось так його донька і стала прислужницею у своєму ж домі. А ще її прозвали Попелюшкою, бо якось вона чистила камін та забруднилася попелом від нього. Одного ранку королівський посланець приніс листа. Тут запрошення на бал з нагоди повернення з подорожі його високості принца, розкрила конверт леді Тремейн. За наказом короля сьогодні ввечері до замку мають прибути всі тутешні красуні. Це ж ми! Закричали Дрізела й Анастасія. А я теж можу піти? Спитала Попелюшка. Ха-ха, вона буде танцювати з принцом? Зароготали сестри. А вже ж, з гідністю мовила Попелюшка, туди запрошують усіх красунь королівства. Підеш, як зробиш усю роботу, єхидно скривилася мачуха, і якщо знайдеш собі пристойне вбрання. Попелюшка зайшла у свою кімнатку на горищі та відшукала у скрині сукню. Гарна, правда ж? Спитала дівчина у пташок і мишенят, що були її друзями. Це ще мамина. А тоді приміряла сукню і замислилась. Хм, вона трохи старомодна, я її перешию. Як саме? Поцікавився мишачок Гас. Попелюшка взяла книжку і погортала. Ось, погляньте на цей ескіз. Я вкорочу рукави, додам стрічку внизу. Попелюшко, прогримів голос мачухи. Ох, ну звісно, в мене ще купа роботи, зітхнула дівчина. Моя сукня зачекає. Коли Попелюшка спустилася до вітальні, леді Тремейн оголосила довжелезний список справ. Бідолашна дівчина мала вимити підлогу та усі вікна, витрусити запинала, прибрати на терасі, підрізати квіти в саду, випрати одяг і зготувати їсти, а ще викупати кота Люцифера.
Проте цього було замало. Зведені сестри теж постійно додавали їй роботи. Попелюшко, підготуй мені ванну, начисти мої туфлі, випрасуй мою сукню, приший гудзика. Мишенята Жак і Гас все це бачили та чули. Вони боялися, що Попелюшка ніяк не встигне перешити свою сукню і не поїде на бал. Тому порадилися зі своїми друзями і разом вирішили допомогти дівчині з сукнею. Потім побігли до кімнат Дрізелли й Анастасії та підібрали намисто і стрічку, які викинули вередливі сестри. Жак і Гас навшпиньки прокралися повз Люцифера, що дрімав на пуфі. Аж раптом кіт прокинувся, одначе мишенята встигли шуснути в нору. Мишки і пташки заходилися хутко перешивати сукню за ескізом у книжці, а також прикрашати її стрічкою. Оце буде сюрприз Попелюшці. Пробила восьма. Попелюшка нарешті впоралася з усіма домашніми справами. Проте до сукні руки в неї так і не дійшли, а карета на бал уже чекала біля входу. О, ти не готова, як прикро, вдаючи співчуття, сказала леді Тремейн. Так, я не їду, похнюпилась Попелюшка. Та нічого, в тебе ще буде нагода, ледве стримуючи зловтіху, відповіла мачуха. Понуривши голову, Попелюшка піднялася вгору сходами. Та що такого зрешту в тих балах? Намагалася втішити вона сама себе. Там, скоріш за все, буде нудно. Дівчина зайшла до своєї кімнати і раптом... Очам своїм не вірю, та це ж моя сукня! Яка вона красива! Сплеснула руками Попелюшка і поглянула на своїх друзів. Я дуже вдячна. Вона миттю вбралася і спустилася у вітальню. Зачекайте, гукнула мачусі та зведеним сестрам. Як вам моє вбрання? Пристойне? Сестри аж позеленіли від заздрості. Як посміла ця Попелюшка так гарно виглядати? Зненацька Дрізела угледіла на ній своє намисто, а Анастасія побачила свою стрічку. Ти злодійка, злодійка, ану віддай моє намисто, загорланила одна. І мою стрічку теж, заверещала друга. Дівчата накинулися на Попелюшку, зірвали з неї прикрасу і розірвали її сукню на дрантя. Донечки, годі вам, не псуйте собі настрій, хіба воно того варте? Уїдливо посміхнулась леді Тремейн. Покваптесь, карета чекає. І вони втрьох подалися до замку, лишивши Попелюшку в тяжкому розпачі.
Від образи та безнадії Попелюшка гірко заплакала та побігла в сад. Чому вони так жорстоко поводяться з нею? Обурився Жак. Гас лише скрушно зітхнув. Усе марно, хлипала дівчина. Я ніколи не віднайду своє щастя. Мені вже немає у що вірити. І тут Попелюшка відчула, що хтось гладить її по волоссю. Вона підвела голову і побачила хрещену фею. Як це нема у що вірити? Промовила фея. Годі, давай, витри сльози. Невже ти хочеш з'явитися на бал за Рюмсана? Я туди не їду. Звичайно, їдеш. Зараз я все владнаю. Фея на хвильку замислилася. Мені потрібен гарбуз, кінь майор, пес Бруно і четверо мишенят, сказала вона. Хрещена фея змахнула чарівною паличкою, і гарбуз обернувся на карету. Мишенят вона перетворила на чотирьох скакунів. З майора вийшов доладний кучер. А ти, Бруно, будеш лакеєм. І той спритно став біля дверцят карети, готовий у будь-яку мить відкрити їх. Ну ось і все готово, усміхнулась фея і глянула на Попелюшку. Ой, дитино, ти не можеш поїхати в цьому подертому одязі. Стривай, я підберу тобі особливе вбрання. Один помах паличкою, і на Попелюшці з'явилася вишукана сукня, яка їй дуже личила. Насамкінець фея перетворила взуття Попелюшки на елегантні кришталеві туфельки. У тебе є час до півночі, застерегла хрещена, а потім, коли годинник проб'є дванадцять разів, чари зникнуть і все стане таким, як і раніше. Коли карета під'їжджала до замку, король сам розмовляв на балконі з герцогом. Вони сподівалися, що принц зустріне на цьому балу ту єдину, з якою захоче побратися. Принц люб'язно танцював по черзі з кожною дівчиною, однак було видно, що жодна з них йому не запала в душу. І тут принц помітив дивовижно вродливу гостю. Він запросив її на танець та зустрівся з нею поглядом. Серце підказало йому, що це його суджена. Звідусіль у залі чувся шепіт. Хто ця красуня? Звідки вона прибула? Ніхто не впізнавав у незнайомці Попелюшку, навіть мачуха та зведені сестри. Когось вона мені нагадує, мовила леді Тремейн, але кого не збагну.
А король радів, його син закохався. Увесь вечір принц не відходив від Попелюшки. Він був ввічливий, уважний і дивився на неї так ніжно. Ніколи в житті вона не почувалася настільки щасливою. І тут годинник почав бити дванадцяту. О, ні, вже північ, я мушу бігти, з жалем сказала принцу Попелюшка. Прощавай. Чому так швидко? Зачекай. Але прекрасна незнайомка чимдуж помчала до своєї карети. На сходах вона загубила одну кришталеву туфельку, і принц підібрав її. Яка малесенька туфелька. Знайдіть дівчину, котрій вона підійде, попросив принц герцога, і я з нею одружуся. Попелюшка не встигла доїхати додому, як чари розвіялися. Вишукана сукня знову стала дрантям, коні мишками, кучер майором, а лакей Бруно. Але в Попелюшки лишилася одна кришталева туфелька. Зранку наступного дня Попелюшка довідалася, що принц шукає власницю незвичайної взуванки і хоче побратися з нею. Дівчина неймовірно зраділа. І тут мачуха все збагнула. То он на кого їй була схожа та незнайомка на балу. Не можна, щоб Попелюшка приміряла туфельку. Це мають зробити лише Дрізелла і Анастасія. Леді Тремейн замкнула Попелюшку в кімнатці, а ключ поклала в кишеню. Ні, випустіть мене, крикнула дівчина. Згодом спритні Жак і Гас витягнули у мачухи з кишені ключ. Потім віднесли його до кімнати Попелюшки та просунули під двері. Тим часом прибули герцог та слуга. Вони мали наказ приміряти кришталеву туфельку кожній без винятку дівчині королівства. Анастасія й Дрізела ледь не побилися, намагаючись упхати свої ножиська в туфельку. Геть звідси, вона моя, заверещала Дрізела. А от і ні, моя, заявила Анастасія. Дай сюди. Я бачу, що вона їм надто мала, промовив герцог до леді Тремейн. А можна і мені приміряти? Зненацька зайшла до вітальні Попелюшка. Звісно, відповів слуга і поніс їй туфельку. Та мачуха підставила йому тростину. Слуга перечепився, туфелька упала і розбилася. Не біда, усміхнулась Попелюшка, в мене є друга з цієї пари. І з легкістю її взула. Скоро у замку зіграли розкішне весілля, куди запросили всіх мешканців королівства. Не покликали лиш мачуху і дочок. А принц та Попелюшка жили довго і щасливо.